Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде довгим, багато цікавого за час своєї відсутності тут зустріла. Почну з магазину Євро Секонд-Хенд, моя улюблена мережа магазинів. Одяг тут продається на вагу. Першими показую вам ось таких три жакети. Перший від Massimo Dutti, я його придбала. Він у чудовому стані, у складі має п'ятдесят сім відсотків льону та сорок три відсотки котону. Другий жакет чорний, він від Marks енд Spencer. Мені не дуже сподобався його крій, трошки вже застарілий, як на мене, тому його я не купувала. Третій жакет я купила, він від бренду Next, теж у складі має льон та котон. Мені сподобався його колір, якість на найвищому рівні, дуже сподобалось, як він сідає на фігуру, як виглядає в цілому в образі, додати акцент на талію і, як на мене, виходить просто неймовірна краса. Наступна річ дуже цікава, це така об'ємна шовкова туніка від легендарного бренду Diana von Furstenberg. Вона має дуже цікавий крій, рукава прозорі, а по довжині є підкладка. Тканина там подвійна. На жаль, є плями, але я все одно цю туніку купила, мені здається, вона заслуговує уваги. Її можна носити як і у місто, так і брати, наприклад, у відпустку. В жару буде дуже комфортною.
Все більше вже з'являється льону. Ця сорочка – це абсолютна база. Я вважаю, така має бути у кожної дівчини і не одна. Поєднується абсолютно зі всім, під все підходить. Єдиний дискомфорт – те, що, звичайно, мнеться, але, в принципі, за властивості льону я подібним речам цей момент пробачаю. Якість того варта. Це ми з вами вже у магазині Big Shop, звичайне оновлення, було мало цікавого, але я придбала ось цей вінтажний жилет. Він від бренду Lacoste, це оригінал, котон. Він достатньо такий об'ємний, розмір вказано ікс ель, можливо, це навіть чоловіча ікс ель. Його, в принципі, можна цікаво застилізувати із сорочкою, гольфом, чи, чи навіть просто носити на голе тіло. Наступні дві покупки я здійснила для себе. Перші – це ось такі базові білі велосипедки, це мас-маркет бренд ейч енд ем. В принципі, на кожен день влітку носити те, що треба. І знайшла ще собі ось таке чудове худі від бренду Elis. На подібні спортивні речі я рідко встигаю, їх у нас забирають буквально одразу. Цього разу воно дісталось мені, тому що воно було не в ідеальному стані. Позаду, я вам показую, там була жовта пляма. Але я ризикнула взяти і спробувати її вивести. І так, після прання ця жовтизна, вона пішла. Я вже багато разів цю річ носила, мега комфортна, м'яка, тепла. Одним словом, дуже зручна у носінні річ. Це ми вже з вами знову на оновленні у Євро Секонд-хенді, це вже через тиждень. В пакеті багато цікавого, показую все детальніше. Ось цю сукню я придбала, це колаборація бренду ейч енд ем та бренду Richard Allan. Прослідковується тут стиль бренду Richard Allan, геометричні принти, він славиться саме цим. Їх перенесли з шарфів, з якими асоціюється цей бренд, на одяг. Ця сукня якісна, вона складається зі сто відсотків віскози, це розмір ес, підійде на зріст до ста сімдесяти сантиметрів. Знайшла я таку нову сукню на сайті, вона по знижці коштує сорок п'ять доларів.
Далі показую топ. Звичайний котоновий врубчик, це я взяла собі. Зручно ходити по дому в таких речах. Ось цю футболку купила вже для вас, для мого інстаграм-магазину. Це Tommy Hilfiger, оригінал, це чоловіча річ. Розмір зрізано тут, але це орієнтовно чоловіча емка. Спокійно можна, я думаю, і жінці її носити. Я вдягла її з кедами і спідницею, і, як на мене, виглядає дуже стильно. Вона у новому стані, ви бачите, були плямки, але це таке, наче просто хтось наступив. Вони дуже-дуже легко відіпрались. Того дня я придбала ще ось таку футболку, теж абсолютно новий стан. Це Replay, італійський бренд, від двох тисяч гривень коштують подібні, тому я вважаю, що мені дуже пощастило. Ви бачите, я показую на горловині деталі, ні, ніби там надірвано, і внизу також точно так же оформлено. Це такий дизайн, така задумка. Футболка взагалі у новому стані. З цікавого мені ще сподобався ось такий жакет без гудзиків від бренду Zara. Він з ліоцелу складається, це старі колекції, це видно по бірочці. По якості він мені дуже сподобався, а от дизайн не дуже, сумнівний, якщо чесно. Колір гарний, але щільність тканини, як для жакета, вона мені взагалі не сподобалась. Я спочатку взагалі подумала, що це блуза, але не знайшла гудзиків. Собі взяла ось такі вовняні рукавички. Вони, видно, що трохи сівші, були неправильно попрані, швидше за все. Але я поміряла їх і, в принципі, мені сподобалось. Чудово сіли по руці, тому, може, навіть і краще, що вони трішки зменшились у розмірі. Також ще спідничка від бренду Bershka була. Не натуральна тканина, але мені сподобався її дизайн, кольоропоєднання вдале.
Якість, звичайно, <laughs> наче вона зараз розвалиться. Ну і довжина це для мене занадто, вона занадто коротка. Ця сукня була також з ненатуральної тканини, всього двадцять відсотків віскози є у складі, але тут мені сподобався її дизайн, сподобалась довжина, колір. Я люблю влітку носити подібні речі з білою сорочкою нагору, наприклад, мені здається, буде дуже гарно. Вона сідає по фігурі, забула я, на жаль, її зазняти для вас на відео, як вона сіла, але я її придбала і відклала для себе. Ось ця сукня вже була куплена для магазину, вона повністю на сто відсотків котонова. Це британський бренд, приблизно сто п'ятдесят фунтів коштують у них сукні. Точно таку ж я знайшла по знижці за шістдесят чотири долара. Моя у невеликому розмірі, це ікс ес ес на невисокий зріст. З теплих речей ось такий джемпер з кашеміру бачила. Він на перший погляд у непоганому стані, але якщо придивитися, то видно, що його вже зносили. Особливо це видно по швам з внутрішньої сторони. Також зняла для вас ось цей кардиган показати, але я його не купувала, стан не сподобався, але дуже сподобався дизайн, щільність тканини, довжина, колір, відсутність гудзиків у цьому випадку, як на мене, це вдале рішення. У складі він мав двадцять відсотків вовни. Пам'ятаєте два красунчика поло з попереднього відео? Буквально через два тижні я зустріла точно такий же светрик, але вже в рожевому відтінку, такий дуже гарний, ніжний рожевий. Цей був у чудовому стані, він теж у розмірі L і теж у складі має сімдесят відсотків вовни і тридцять відсотків кашеміру. Ще з цього відділу мені дуже сподобався ось цей персиковий щільний такий пуловер. Це вінтажна річ, це бренд Lyle Scott, виробництво Шотландія, сто відсотків вовна у складі. Неймовірна просто якість, хороший стан, оверсайз фасон, але довжина рукава тут говорить про те, що він йде на невеликий зріст і на розмір десь ес ем.
Ще одна супер якісна знахідка – джемпер від бренду Uniqlo, сто відсотків тоненька вовна мериноса. Подивіться, який гарний тут відтінок, темна бірюза, навіть ближче до синього кольору. Дуже крута і якість, і стан. Мені здається, цю річ взагалі не носили. Невеликий розмір, це ікс ес. На такі параметри, як у мене, буде просто ідеально. Приблизно тисяча чотириста гривень такий новий на сайті коштує. Далі нестандартна, як для мого магазину, знахідка. Я ще, здається, не знаходила шубки Тедді. Періодично вони зустрічаються, але, на жаль, у поганому стані. Цього разу видно, що стан самого хутра чудовий, очевидно, що її майже не носили, але є один недолік, втратився гудзик. Тут рішенням може бути або ж пошукати схожий, або просто замінити всі на якісь схожі інші. Їх тут небагато, всього чотири штучки. Розмір це S, це недавні колекції Zara. Як на мене, ось ці рукавички – це просто скарб. Це офіційно, говорю, <laughs> найякісніші рукавички, які мені колись взагалі зустрічались. Вони складаються зі стовідсоткової альпаки, це виробництво Перу. Щільні, я впевнена, що вони будуть дуже теплі. Дуже хотіла їх собі залишити, але, на жаль, вони на мене дуже великі, це розмір ікс ель. Вони, я думаю, за рахунок кольору універсальні і підійдуть і чоловікам, і жінкам.
Ще були ось такі вовняні бежеві рукавички. Їх я вже не купувала, віддала перевагу попереднім бежевим, а двоє бежевих мені вже не потрібні. Також серед аксесуарів пощастило знайти просто неймовірну вовняну хустину. Такої гарної і якісної я ще, мабуть, не знаходила. Вона мені дійсно дуже сподобалась, вона у новому стані, видно, що у носінні вона не була. Чудово буде під пальто, тренч, на голову пов'язати, поєднань купу можна придумати. І показую останню річ з цього магазину. Гольф зі стовідсоткової вовни мериноса. Це дорогий британський бренд Hobbs. Ціна такої нової в магазині приблизно три тисячі чотириста гривень. Мій гольф у новому стані і підійде він на розмір ем ель. Ось ця річ була знайдена у магазині Big Shop. Це люксова знахідка, це оригінал від бренду Prada. Сукня у класичному стилі, вона на сімдесят п'ять відсотків складається з вовни. Внизу на бірочці вказано, що це колекція дві тисячі десятого року, якщо я правильно зрозуміла. Ви бачите, вона була трошки брудна, але плями відійшли, я не побоялась її попрати. Чудово пережила прання. Звичайно, на низькій температурі я її прала і обирала режим вовна. Точно така ж сукня, але в іншому кольорі на італійському сайті продажів була продана за триста тридцять шість доларів. Звичайно, на мій розмір вона велика, враховуйте це, вона підійде на розмір ем ель і має сісти по фігурі. Ось ця яскрава блуза теж від бренду Prada. Я бачила її на оновленні вже в Євро Секонд-хенді. Я її через стан не купувала, вона з дірками, але мені дуже захотілося її для вас зазняти, показати вам її, бо і фасон, і колір, і тканина просто вау. Одразу видно, що це люкс. У цьому магазині я придбала ось цей базовий топ, ніколи не проходжу повз таких речей. Для мене це абсолютна база на літній період. Для магазину придбала ось цю просто неймовірну блузу. Я в захваті від того, як вона виконана, задумка і сам дизайн просто вау. Такий ніби вінтажний стиль, але це сучасна річ, це видно по бірочкам. У складі вісімдесят відсотків ліоцел. Якщо говорити про бренд, то я його бачила вперше. Це виявилося, що це датський бренд, у них дуже гарні речі і ціни вже не такі низькі.
Я знайшла точно таку ж сорочку, вона представлена ще у чорному кольорі, і нова вона коштує три тисячі гривень. Я подивилася ще їх і інші речі, недавні колекції, у них дуже-дуже стильний одяг. Для себе ще придбала базовий рожевий лонгслів від бренду ейч енд ем. Такі речі мають бути в гардеробі, я часто таке купую. І ще була ось така майка, вона, на жаль, має плямки позаду, ви бачите, і попереду вони є, але попереду вони відіпрались, а позаду вони стали ледь помітні. В принципі, я думаю, ще одне, можливо, два прання, і вони теж зникнуть. Чудова база під низ, з сорочками носити, з жакетами, з кардиганами. У складі вона має п'ятдесят п'ять відсотків шовку, сорок п'ять відсотків котону. Розмір це L. Знайшла я її на сайті, вона там коштує тридцять євро. Ну і з цікавого ще бачила ось таку спідничку. Це вінтаж від бренду Fila. Міні-спідниця зі складочками, такі зараз дуже актуальні. Носити з жилетами, подовженими светрами, ботфортами, наприклад, якимись гарними чоботами. Можна дуже багато поєднань придумати. Конкретно ця мала нюанс, тому я її не купувала. Тут була розтягнута дуже резинка, і вона вже не тримала форму, вона просто не сіла на талію.
Друзі, ну і хочу показати речі, які я відклала для вас ще з зими на літо. Першим хочу сьогодні показати ось такий комплектик. Відходжу подалі. Це спідничка і топ. Обидві ці речі від бренду Zara. Єдине, вони у різних розмірах. Спідничка у розмірі ікс ес. Вона підійде приблизно на такі параметри, як у мене. На мені вона сидить взагалі ідеально. Вона абсолютно нова, навіть ще з магазинними бірочками. Я потім вам поближче покажу ще. І топ теж від бренду Zara, але він іде в більшому розмірі. Він на мене трошки завеликий. Це розмір L. Мені дуже сподобалось поєднання. Синій з синім, дуже гарно виглядає. Плюс білий колір. Дуже гарні речі.
Спідничка зовсім трошечки просвічує, тому потрібно це враховувати, просто треба підбирати правильну білизну і все буде чудово. На літо взагалі просто ідеальна спідничка. Я знайду, якщо знайду фото на моделі, то вам залишу. Мені дуже подобається, як все це виглядає. Наступна знахідка не менш крута. Це теж е, льняна знахідка, але цього разу це ось такі штани. Штани, які мають просто ідеальну посадку. Крій, подивіться, є защіпи, просто ідеальні льняні штанці на літо. Вони вінтажні, це бренд United Colors of Benetton. Я покажу вам всі бірочки. Дуже достойно виконані взагалі. Я просто в шоці від їх краси. Вони нереальні, подивіться. Звичайно, вони на мене великі. Я їх позаду закріпила, аби вам показати ось так в образі. Вони десь розмір ем ель ідуть. Зараз я покажу. Ось, ось так вони виглядають. Ось такі. Вони просто ідеальні. Ось хочу ще показати, я додала до них ось такий мій ремінчик тоненький. В принципі, вони так зібрались. Подивіться, трошечки тут, звичайно, поправити треба, але, в принципі, на мені також ось так тримаються. Круті брюки. Дуже хочу знайти собі такі у моєму розмірі. Дуже гарні. Ну, вони дійсно. Вони були куплені в мережі магазинів Євро Секонд-Хенд на звичайному оновленні в перший день. Круті. До речі, попередня спідничка від Zara, вона була куплена на оновленні люксового асортименту. Здається, не в перший день, але десь третій, четвертий, ось так.
Наступна моя знахідка, вже остання на сьогодні, показую ось такий топ у білизняному стилі. Він також він від бренду Zara. У невеликому розмірі, це розмір ікс ес ес. На мене він сів чудово, мені дуже сподобалось, як він поєднався з цією міді-спідничкою. Це моя спідничка, вже дуже довго вона в мене, також була куплена в секонд-хенді. Вона вінтажна, якщо я не помиляюся, на бірочці там вказано тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, здається, якщо я не помиляюся. Дуже гарно все це разом виглядає. Топ у чудовому стані. Єдине є невеличка зачіпочка, вона така навіть більше не зачіпочка, просто така як трошки ниточка. Дуже гарно він виглядає, натуральна тканина, сто відсотків віскоза, стан чудовий. Друзі, також ще в цьому відео хочу показати вам ось такий маскулінний жакет. Це чоловічий піджак, вірніше так буде сказати. Але подивіться, як класно він сів на мене, на мій розмір. Я ношу розмір ікс ес ес. Як гарно він виглядає з спідничкою міді. Це бренд Hugo Boss. Він був у мене на броні, але злетів, тому я виставлю його в свій інстаграм-магазин. Ось показую вам його поближче. Він вовняний, тоненька така приємна на дотик вовна, всередині є підкладка. На невеликий розмір, ось так, десь еска, емка, сяде просто чудово, такий невеличкий оверсайз, але дуже правильний. Подивіться, як плечі виглядають на мені. Додати пасок на талію взагалі. Дуже гарний такий силует одразу створюється. Томик в гостях. <laughs> Том! Том! <laughs> Том, який ти чудний.